Друзі, добрий ранок. Сьогодні дев'ятнадцяте травня двадцять четвертого року. Я хотів би поділитися з вами одною темою, яку я, скажімо так, виношу деякий час. І ця тема про те, що ім'я Господнє може бути, може зневажатися через нас. Ми знаємо цей відомий уривок Римлянам, другий розділ, двадцять четвертий вірш, там написано якраз про це. І це, скажімо так, мої думки в рамках оцього глобального переобліку духовних цінностей, духовних скрепів, скажімо так, які ми маємо, які накопили за багато років в церкві. Але я вам скажу, друзі, це дуже корисно, коли ми беремо, залазимо в цю комірку, підбираємо якісь там старі, старі фотографії, старі там якісь грамоти, можливо, ще щось таке цінне для нас, і передивляємось, і переоцінюємо, і підтверджуємо цю цінність, або, або викидаємо, скажімо, це на смітник. І це один із цих моментів, те, що імення Ісуса Христа, ім'я Ісуса Христа, ім'я Бога може бути зневажено через нас. І хтось скаже, слухайте, як це так, як це так? І я пропоную перечитати Римлянам другий розділ, там якраз і про це і говориться. Зазвичай ми, коли дивилися на цей, на цей розділ, ну, думаю, ну, Павло, він показує не язичникам, він показує, він показує фарисеям про те, що щось не так у них. Те, що вони вважають себе поводирями сліпих, вчителями нерозумних і, і таке інше. І потім він каже, слухайте, а як так сталося, що ви це робите, а себе не вчите? Ну, от про це я і хотів би побалакати. Сьогодні вночі був такий е, доленосний, я б сказав би, бій Усіка і Ф'юрі. Е, я, чесно кажучи, е, <laughs> я подивився, це було, е, це було, він закінчився біля третьої години ночі. Але ви знаєте, що було потім, коли бій закінчився і ну, журналіст, точніше ведучий, він брав інтерв'ю, якісь там вислови у чемпіона і іншого екс-чемпіона. Він задав просте питання, що ви хочете сказати? Ви знаєте, те, що сказав Усік перше, батько, ми це зробили.
Там не було якогось вступу, ну, ніби я довго тренувався і я знайшов, <laughs> скажімо, цю перемогу, чи щось інше. Він перше, що сказав, це: «Батько, ми це зробили». І я вам скажу, що я не пам'ятаю ні, ні одного спортсмена, от серед тих, яких ми знаємо, щоб вони настільки популяризували Бога, як це робить Усик. Можливо, це виглядає трошки, ну, дивно, можливо, це якось він це робить по-своєму, але е, наскільки він е, це робить щиро, е, це, ну, це визиває тільки повагу. Тому, друзі, я вдячний, що е, ім'я Господнє, воно популяризується у, в цьому світі, і з таких високих трибун, з цієї мусульманської країни, де, власне, відбувався цей бій. Це, це чудово і добре, що у нас є такі бійці. І, а пару днів назад, ви знаєте, перед цим я дивився ще одне відео і хотів би трохи з вами поділитися. Ну, мабуть, що зараз <laughs> це не щось нове. Ви знаєте, як періодично беруть інтерв'ю у російських військовополонених, задають їм якісь питання, дають можливість подзвонити батькам. І оцей діалог, який відбувається, він записується на камеру. І от, власне, відбулося е, цей раз. Я не пам'ятаю ім'я ведучого, там є один Золкін, а другий якийсь інший. Е, Але він роздає гроші, е, скажімо, в рамках контррозвідки для того, щоб виявити, е, виявити зрадників в нашому колі, серед наших, наших якихось структур. Ну і крім того, платить гроші за якусь цінну інформацію, яка допоможе нашим військовим. От, і відбувся, відбулося це інтерв'ю. І коли дали можливість подзвонити мамі, він її набрав, і мама почала розмовляти з цим військовополоненим. Перше, що вона сказала, видно було, що ця людина, вона, скоріше всього, ходить в якусь церкву, тому що вона Дуже так харизматично, <laughs> я б сказав би, сказали: синуля, Бог все бачить, він, він з тобою, і, і таке інше, все Бог все, все бачить, Бог все бачить, він, він з тобою і так далі. От. І дуже сильно разюче було відношення ведучого. Він просто почав, ну, її реально тролить. Який Бог? Який Бог допоможе? Подивимось, як ваш Бог допоможе вийти вашому сину звідсіля. Я так слухаю, і ви знаєте, у мене якийсь дисонанс. З одної сторони, я ніби стою на стороні цього ведучого, тому що, ну, це ж наша людина, а це, а це ворог, і вона ворог. Е, е, і, але з другої сторони вона говорить ніби про Бога, і, і я починаю плутатися, я не, не всередині в собі, я не знаю, яку сторону мені зайняти. І ви знаєте, е, я потім подумав, слухай, а чому так стається, що ця людина настільки вона, вона зневажає Бога і все, що з ним зв'язано? Чому так відбулося? Чому так він себе веде? Я став про це міркувати, власне, для того я зараз і записую це відео. Друзі, іноді наші переконання, наші дії, вони можуть бути пасткою, точніше, каменем притикання для багатьох людей, багатьох невіруючих людей, цих людей, яких ми маємо спасати. Розумієте? Е, людина, яка звертається до, до свого сина і їй говорить про те, що Бог насправді з тобою, в тому, що ти робиш, і все, все нормально, е, е, має розуміти, що її син е, фактично робить злочин. Він не захищає свою країну, він не захищає свою державу, він йде на територію іншої країни і робить там вбивства, він вбиває інших людей. І при цьому вона вважає, що, ну, він робить все те, що треба. Вона ніби, ну, це політика, ми не вмішуємось в політику, ми робимо свою справу, нам сказали, і ми, ми пішли. Але цей світ оцінює наші дії. Ми можемо включити дурня, друзі, і сказати, що ну, насправді не все так однозначно, ми там що не знаємо. А він каже, слухай, як неоднозначно, тут же ж все правда. Якщо ти вчитель, який вказуєш нам шлях, вказуєш правду, поводир сліпий, а у тебе лінзи на твоїх очах плюс десять або там мінус десять, Я, яким чином ти можеш мене довести? І ця людина, вона слухає те, що ми їй говоримо. Ми можемо так натхненно підійти і сказати, слухай, я хотів би тебе познайомити з Богом, я хотів би тобі розказати про Бога, я хотів би запросити тебе в церкву. Але через деякий час, коли ми починаємо з нею спілкуватися, і вона розуміє про наші принципи, про наші можливості відрізняти біле від чорного, розрізняти якісь тони, вона дивиться і каже, а, ти знаєш, дуже тобі дякую, дуже корисна була зустріч, але мені, мені вже треба йти. І він уходить, а ми дивимося на цю людину і говоримо, слухай, чому так? А чому він нас не слухає? І ми підтримуємо себе уривками з Біблії. Ну, що хто приймає вас, той, той, той від мене. Ну, отак. А хто вас не приймає, той, не, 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 той від сатани. І все. Ну, ну що ж, ти від, від цього світу. Відповідно, ти пішов саме із-за цього. Але, друзі, в Римлянах, перечитайте, будь ласка, Римлянам другий розділ. Там чітко Павло розказує, по якій причині, по якій причині відбувається, відбувається е, саме така зневага серед цих язичників. І це дуже страшно, друзі. Дуже страшно, тому що також в Біблії написано, Ісус про це говорить, що, звертаючись до фарисеїв, що, слухайте, ви обходите весь світ, ви проводите просто титанічну роботу для того, щоб знайти своїх послідовників, а коли їх знаходите, ви робите їх гіршими сто раз за себе. Чому так відбувається? Тому що людина не має правильних розумінь, не має правильних е, е, переконань. І е, хтось може думає, слухай, ну про що ти говориш, е, як це ми не маємо правильне переконання, ми ж тут проповіді слухаємо постійно, е, ми нам щось навіть записуємо, у нас якісь там зустрічі, у нас є духовне якесь спілкування, ми Ми молимось, врешті ми причащаємось до тіла Христового. Це робимо кожну неділю. В чому проблема? Як ти можеш таке сказати? Друзі, це саме робили і фарисеї. Вони, більш того, вони робили більше, ніж ми. Вони постилися по два рази на тиждень. Ну, можливо, не всі, але це, про це якраз і пишеться. Вони робили якісь справи, вони давали десятину, вони ще багато чого робили. Але Бог дивиться на якогось митаря, ну, скажімо, людину, яка, ну, ніби, ну, далека від Бога, але Бог ділиться і каже: слухай, ти мені подобаєшся. От ці, цю людину я беру, беру в приклад. І ця людина пішла в дом свій оправдана, а, а фарисей ні. А чому так відбувається? Друзі, а тому що е, фарисей, мабуть, не зрозумів щось основне. І так може бути і з нами. Ми можемо щось не зрозуміти основне, а е, намагатися донести цю правду іншим людям. І врешті це закінчується, ну, дуже погано для нас. І ця людина уходить, а ми не можемо зрозуміти, по якій причині. А причина, друзі, часто буває саме в нас. До чого я закликаю? Я закликаю, друзі, до того, що нам треба переглядати свої переконання. Нам треба їх переглядати, розуміти. Е, дуже велика небезпека, і це, ну, це тема, скажімо, не одної хвилини, не десяти хвилин. Але анонсуючи, скажімо так, майбутні якісь ролики, які я, ну, які я хотів би якимось чином підготувати і дати для вас, я хотів би сказати, що є дуже велика паралель. Я вам скажу, що ну, це відкриття, можна сказати, одне з останніх, які мені дав Бог. Коли ми читаємо про іудеїв, це віддзеркалює сучасне християнство. Сучасне християнство і оцю боротьбу між язичниками, іудеями, віруючими і так званими віруючими іудеями, це віддзеркалює сучасне християнство. Дивіться, ми вчителі невежд, як написано в Біблії, ми путівники для сліпих, ми розказуємо, куди їм треба йти, і ніби нам відкрита вся істина. Ніби так, з одної сторони. Але по справам ми іноді показуємо те, що ми не бачимо абсолютно нічого.
Давайте переоцінювати наші, наші переконання, наші наративи. Друзі, давайте оновлюватися. От сьогодні почався день, новий день, сьогодні неділя. Давайте подумаємо, у нас немає, ну, у більшості, принаймні, немає сьогодні роботи, робота якась почнеться для нас завтра. Але давайте подумаємо, слухай, а де я знаходжусь зараз? А чи є мої переконання, вони угодні Богу? А коли я приходжу е, е, на молитву, і я е, стаю е, перед Богом, а які, яку думку Він буде мати про мене, яку дасть оцінку в моїй молитві, яку оцінку дасть якимось моїм переконанням? Це дуже важливо, щоб з нами не, не вийшло те, що відбулося е, з цим митарем. Я думаю, на цьому все, друзі. Давайте думати про це. І якщо хоче хтось, можете поділитися прямо в відео, в якихось коментарях з приводу цього. Але це важлива тема, і я думаю, ми її будемо в тій чи іншій мірі продовжувати. Дякую всім, гарного дня.